Всім привіт! Сьогодні я побачив відео пазаблачения Максима Петрика, частина один. І, ну, погнали, дивіться. Мені скинув це все Діма, і тепер, як він побачив, якийсь чувак може за нього, він написав Ромі, моєму підписнику, що буде якийсь там паровозик. Погнали, дивіться.
Всем привет, с вами Негр два два восемь. Сегодня мы будем разоблачать, нет, не Дениса, а Максима Пэтрика. Он такое на меня наговорил.
Ой, да-да-да, я на тебе наговорив на тебе стільки поганого. Не знаю. Побив я тебе, напевно, на вулиці.
Жесть, короче, сейчас все расскажу. Ну, приступим. И вот, кстати, это падла его аватарка. Фу, боже, Леон. У меня ворон на двадцать пятом ранге. Так, друзья, короче, меня закрыли в тюрьме. Сейчас буду как-то думать выбираться. А может, и не буду, не знаю еще. Так, ну приступим. Максим Петрик. Что это за персонаж? Максим Петрик — это такая тварь, что жесть, я не могу передать словами.
Шо?
Он меня обозвал нубом Бравл Старсе. Хотя я
Я тебе нубом назвав?
Йо.
Коли це було? Коли? Я не пам'ятаю такого, ребята. Що за бред він несе на мене? Що я на нього щось не наговорив? А Періону ще було лишнє. Раз він написав пазаблачение. А правильно, разоблачение. Господи, за що мені це горе таке?
Вы посмотрите на его профиль, это просто ужас.
А що тут не так?
Человека допустили в YouTube, почему его не могут... Буа! Бесит, короче. Так, Человек-паук, тебе слово.
Ні, ну він.
Давай, заканчивай свой звонок. Иди сюда и поцелуй меня в жаркие уста.
Що?
А у Человека-паука по жизни что-то там происходит. Ну, ладно. Так, ну тогда, Бэтмен, тебе слово.
Всем привет, с вами Бэтмен два два восемь. Негр два два восемь. Какого хуя ты песню, блядь, хуйню поставил? Поставь нормальную песню! Ебать, это же я.
Блядь, давай ливай отсюда, блядь, это не дела нахуй, ты хуйню несешь. Все, давай.
Слышь, блядь, петух ебаный, пошел нахуй.
Сука, заебали уже. Так, тогда сейчас Сиреноголового позовем. Так, Сиреноголовый, давай, говори.
Испугался? Не бойся, я друг, я твою маму ебал.
Ку-ку. Башка в нього отлетіла. Він що, дивиться Вата чотири? Нічого, що тут видно Вата чотири. Ладно, тут про... пролистаємо.
Э, что вы родные, ебать? Сегодня будем разоблачать этого пидораса какого. Максима Петюка, да. Так, ну что, э, во-первых, он мне должен тысячу рублей, а во-вторых, он хуесос. И в-третьих, он пиздобол. А в-четвертых, я бы еще не придумал, честно. Эм, Не игнорировал сценарий, хуй хуй там. Так вот, а что еще? Я, блядь, сейчас маму, погоди, блядь, я тут ебал записываю, нахуй, ты чё, сука, ебаная, я тебя сейчас выебу, нахуй, блядь. Фу, блядь, какие уёбки, нахуй. Что Человек-паук, что Сиреноголовый и Бэт. Этот пиздюк мне должен тоже. Блядь, сука, за мной погоня, нахуй, блядь, уёбываю. Продолжение следует.
Що це за крінж, я подивився? Що я такого йому зробив, не знаю. Я хочу тільки хайпа. Він жде спеціально, щоб я зняв от. Ну, я його не назвав нубом. І я, і я не пам'ятаю, в яких він в мене був контактах. Тільки хай попробуй тільки фот, отфотошопить, що я щось таке сказав погане. Такого взагалі не було. Я його. Я не знаю, в яких у мене був контактах. Якщо я узнаю, в яких у мене в контактах, то чел, я його заблокую. А кстати. А кстати, дорогі мої підписники, знаєте що? Воля, ти пойдешь паровозик. І вот дивись, хто це угрожає? Наверно, це оцей чел. Дивись, він по хорошій вже Ромі. А, а Рома нічого поганого не зробив. Да, жесть.
Я просто в шокі. Що я тільки що подивився? От зараз він буде про мене опять гадость говорить. Ты пойдешь паровозик. Си, о, си, у, ні, о. Да. Що я подивився? Діма скинув мені це. У мене зразу настрій спортився. Десь тепер в мене все трясеться от такого шока. Господи, там стільки матов в тому відео. Я не, я не представляю, чого YouTube не забанив. Пазаблачение Максима Петрика. А я тут до чого ще? Ну, я його ну, не називав, я на нього нічого поганого не говорив, я не помню, де він має там в контактах цей нігер. Ну, я його заставлю ізвинитися за ці слова, які на мене просто тупо наговорив, такого, що нельзя представити. Короче, Микола, розберись з цим чуваком, з цим нігром. Я вже це терпіть не буду. Микола Заєць, якщо ти дивишся, вот ссылочка. І вот його канал. До нього ще прибавилось підписників, було ж дванадцять. Господи. Господи. Негр ти. Я тебе не буду блокувати. Я хочу подивитися, як ти будеш проти мене щось говорити опять. Коротше, підписники, бо це я їв і пив в мультиплекси, коли дивився фільм по Майнкрафту. І я, коротше, пішов гулять на вулицю, посидів просто на скамейці. І знаєте, що я побачив? Сиджу такий на вулиці, п'ю чай. І хочете прикол? І в цей момент І в цей момент я заглядаю на свій канал. І знаєте, що там? Він скинув мені посилання. Переходимо, і тут пазаблачения Максима Пэтрика. Короче, ребята, я не знаю. Я його даже не знаю, що з ним робити. Короче, на цьому кінець, всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, забонка, всім всім па-па. Ка. Ну і цьому кінець, всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, забонка, всім всім па-па. Ка.